В цьому році вперше вирощую перчик на агроволокні. І мені подобається, як він розвивається. Все йому хватає, ніби поливаю його тут, удобрюю. А ось похилився. Бачите, якби не знімала, то й не побачила б, що він похилився, треба опору йому поставити. Так, пасинкувала тут я її гарненько. Ось. І от такий. Саджала портеку. Це в мене портека такий великий, довгий. Довгий це портека. Ось ще асті саджала, такий кубовидний. Ну, будемо дивитися, який він буде. Я думаю, буде гарний. Ось, декілька сортів саджала. Ось так от. Ось такий длинненький він. Спілкувалася з людьми, які вирощували портеку, і мені захотілося, бо дуже, кажуть, смачний, прям солодкий сорт такий гарний. Будемо пробувати.